Ось дві хвилини пройшло, яка смакота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде рецепт смачних і корисних баклажанів в мікрохвильовці. Да, вам не почулося, в мікрохвильовці. Не запікати їх ми не будемо, нічого. Для цього рецепту нам потрібно три баклажани. Я просто розраховую баклажан на дві людини. Спочатку ми беремо, відрізаємо наші хвостики. Наступне розрізаємо наш баклажан наполовину повздовж. Тепер робимо е, таку, як називають, сіточку, надрізи в наших баклажанах. І так з іншими половинками, тільки не дорізаючи до кінця самого баклажану. Я нарізала наші баклажани. От бачите, така в нас вийшла сіточка. Тепер беремо наші баклажанчики і посипаємо сіллю. І залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Тепер наші баклажани промиваємо під проточною водою, щоб забрати лишню сіль. Промила я наші баклажани, висушила рушничком. Тепер будемо їх змащувати олією. Поливаємо так олійкою, щоб туди геть навіть зайшла. Втираємо, ложимо на блюдо. Наші баклажани відправляємо в мікрохвильову піч. Готовність наших баклажанів будемо провіряти виделкою. Пройшло п'ять хвилин. Зараз подивимося. Є деякі кусочки, що вже готові, а є ще сируваті. Загалом кожен раз я провіряла готовність наших баклажанів. В загальному двадцять хвилин вони у мене в мікрохвильовці готувалися. Ну, тепер видно результат, що вони м'якенькі і готові. Тепер займемося для наших баклажанів начинкою. Для цього нам буде потрібно кукурузка, помідорки, у мене домашні, і більші, і меншенькі, різні по формі, ковбаска на ваш смак і сир. Для початку ми беремо наші баклажанчики, присипаємо вашими улюбленими спеціями, перчик, виложуємо ковбаску, Можна навіть е, і без ковбаски, все залежить на ваш смак. Тепер нарізаємо помідорки, кукурузка, майонез, можна і кетчуп додати, а з самого верху натираємо сиром. Я беру на бокову терку. Тепер знову відправляємо наші баклажани в мікрохвильову піч до того, щоб наш сир розплавився.
Думаю, дві хвилини буде достатньо.
Ось дві хвилини пройшло. Дивіться, які, яка смакота. Запах вам не передать. Давайте поглянемо, які вони всередині. Сир тянеться. Давайте скуштуємо. М-м. Дуже смачно. Дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і свіжі рецепти. Смачного!